Доброго вечора. З вами «Шукаю тебе». Ми в ефірі щовівторка і четверга. Якщо ви втратили зв'язок з вашими рідними і близькими, залиште свою заявку на пошуки на нашому інтернет-сайті допомога уа крапка інфо або на нашій електронній пошті шукаю собачка укрнет. Ми виходимо на каналі ен те ен і на Ютубі, тож про ваш пошук дізнаються сотні тисяч людей. Шанси великі. Пишіть нам якнайшвидше. Війна руйнує все навкруги, нещадно руйнує. Села, міста, будинки, родини, людські долі. Погляньте на це фото. На ньому щасливий батько Дмитро Шуплєцов разом зі своєю дружиною Вікторією і шестирічною донечкою Міланою. Минулого року батьки мріяли разом відвести її до школи в перший клас, але всі їхні плани на майбутнє знищила війна. Село й досі в окупації, а Дмитра, який працював пожежником, схопили рашисти.
тридцятого квітня серед білого дня на очах у перехожих на двадцятивосьмирічного Дмитра Шуплецова та двох його друзів напали озброєні до зубів окупанти.
Подъехало три машины, вышли люди в камуфляже, в балаклавах с оружием, и без какой-либо причины и без объяснений забрали, погрузили и увезли в неизвестном направлении. И по этот момент нет никакой информации. Это было все очень быстро. Они сразу подъехали, завалили на пол, погрузили и увезли.
Рідні Дмитра одразу ж забили на сполох, проте марно. Жодної інформації про зниклого чоловіка вони так досі й не отримали.
Мы ездим в Мелитополь в комендатуру. Там нас посылают то в прокуратуру, то прокуратура посылает в полицию. И ходим организация к организации, и нигде нету толком никакого ответа. Мы приносим документы, фотографии. Ждите, ждите, мы ничего не знаем.
А через місяць загарбники приїхали з обшуком до родини Дмитра, хоч при цьому заперечували навіть факт його затримання.
Они просто приехали в семь часов утра, постучались и сказали, что нам нужно посмотреть комнату Дмитрия. Посмотрели его комнату и посмотрели ну, этот и, и ноутбук. Ничего там не было, и они уехали.
На щастя, Вікторії з дочкою вдалося вирватися з окупації. Зараз вони в безпеці і просять допомогти їм у пошуках чоловіка та батька. Може, в його пошуки допоможуть особливі прикмети.
Муж высокого роста, метр восемьдесят, худощавый. Ну, немножко, ну, он смуглый. Он зуб делал, не было переднего зуба. И сзади на голове шрам маленький. Прошу всех помочь, если, может, кто-то владеет какой-то либо информацией, прошу нам сообщить любую зацепку. Для нас это очень важно.
Вікторія разом із донечкою, як і всі рідні Дмитра, не втрачають надії, що він неодмінно знайдеться і повернеться в сім'ю, де його так чекають.
Мы тебя ждем очень сильно дома. Все твои родные, дочь каждый день смотрит фотографии и ждет папу домой. Мы тебя ждем и скучаем.
Рідні чекають Дмитра майже дев'ять місяців. Донечка Мілана щодня запитує у мами, де її татко і коли він нарешті повернеться додому і відведе її до школи. Уявіть, як їм зараз важко. Будь ласка, якщо ви впізнали Дмитра Шупліцова, якщо хоч щось про нього відомо, напишіть нам одразу. Ми дуже чекаємо. На звістку про свого чоловіка Ігоря Андрійовича Назарова дуже чекає і його дружина Наталя. В листопаді минулого року ми вам розповідали, як Ігор потрапив у полон. Це сталося під час боїв на Старій Салтівці в Харкові. І от недавно через Червоний Хрест ми дізналися, що Ігор Назаров утримується в російській тюрмі, а конкретно у місті Галич Костромської області, тобто майже за тисячу кілометрів від кордону з Україною. У Ігоря була важка травма, його прооперували, але Наталя дуже непокоїться за стан його здоров'я. Шановні глядачі, якщо раптом серед вас є колишні в'язні Галицької тюрми, якщо хоч щось відомо про Ігоря Назарова, будь ласка, зв'яжіться з нами якнайшвидше. Ми гарантуємо повну конфіденційність інформації. Всі наші контакти зараз на екрані. Ось уже четвертий місяць невідома доля тридцятидев'ятирічної мешканки Чернігова Юлії Лугіної-Кириченко. Жінка безслідно зникла ще двадцять восьмого жовтня минулого року. Того дня Юля збиралася відправити брату на фронт посилку, але з якоїсь причини вона цього не зробила. Своїй мамі вона не говорила, що, наприклад, збирається виїхати з міста, хоча спілкувалася з нею по кілька разів на день. Цивільний чоловік Юлії Сергій Мірошниченко жодних пояснень її зникненню не дає. А от Юліна мама переживає, що на доньку могли нібито натиснути кредитори. Юля, будь ласка, якщо ви нас зараз чуєте, подзвоніть скоріше мамі. А також я дуже прошу відгукнутися Юліну подругу Віку Пильник із Чернігова. Може, Юля їй довірилася і вона знає, де її шукати. Наша пошта шукає собачка Укрнет. Ми дуже чекаємо на ваші відгуки.
У Херсоні в перші дні війни безслідно зник тридцятидев'ятирічний Дмитро Злобарєв. Можна було б припустити, що хлопець потрапив в якусь влаштовану росіянами пастку, але на той час вони ще не контролювали місто. А, історія зникнення Дмитра Злобарєва вкрита суцільною таємницею, але рідні вірять, що неодмінно знайдуться свідки, які знають, де шукати Дмитра і що з ним сталося. Зараз з нами на зв'язку з Італії його мама. Доброго вечора. Назвіться, будь ласка.
Добрий вечір. Мене звуть Наталія, фамілія Злобарева.
Дуже приємно, Наталя, я Анатолій. Розкажіть про ваші пошуки сина.
Я розшукую свого сина, його звуть Дмитро, Дмитро Злобарев, вісімдесят третього року народження, шістнадцятого травня. Він зник ще на самому початку війни, рано вранці, двадцять восьмого лютого.
Я знаю, що в Херсоні Дмитро жив у районі, який називається Текстильне селище. Наталя, скажіть, будь ласка, хто першим дізнався про його зникнення і, і звідки, власне, дізнався?
Коли його прийшов провідувати його рідний брат, його поряд, вони мешкають поряд, то вранці він його в хаті не, його в хаті не було. Напередодні він бачив його дивним, тому що його ця мульто дуже напружувала ситуація з е, окупацією, і він ходив сам не свій. Ну, хотів він йти десь щось робити і щось якось з цим боротися.
Тобто свої плани Діма тримав в таємниці навіть від рідного брата. Відтак у брата склалося враження, що Дмитро пішов з дому сам.
Рано вранці, коли його вже не було в хаті, то не було його речей, не було його куртки, не було рюкзака, і документи він з собою не брав. В той же день, двадцять восьмого лютого, він мені прислав смс-ку, такий плюсик, що це в нас був такий умовний знак, так як вже він підозрював, ми вже всі підозрювали, що телефони прослуховуються, і був такий умовний знак, що все в порядку. І це була від нього остання вістка.
В нього вдома лишилися якісь ознаки того, що Дмитро поспішав, що збирався якось так дуже швидко похапцем?
Так, так, так. Це було, бо навіть двері на ключ не були замкнені, телевізор був включений. Ну, це все було так, начебто людина дуже поспішала.
двадцять восьмого лютого Херсон ще не був окупований. Саме в ті дні в Бузковому парку міста точилися жорстокі бої між тероборонівцями і росіянами. В тому нерівному протистоянні загинуло близько сорока захисників Херсона. Я розумію, вам, як мамі, важко навіть подумати, що ваш син Діма був там і що з ним могла статися біда.
Там перед похованням усіх цих хлопців пофотографував священик один. Чи всіх, чи не всіх, розумієте? І мої діти, невістка, мій другий син, передивилися всі ці жахливі фото розстріляних хлопців, то серед загиблих ми його не знайшли.
Ну, слухайте, це, це вселяє надію. Наталя, а у вас є якесь припущення, от де міг подітися Діма? Куди він міг піти?
Ми дуже сподівалися, що він, може, десь воює, десь з армією нашою. І сподівалися, що як звільниться Херсон, то, ми, то він вернеться. Але вже з одинадцятого листопада нема, нема ніякої вістки, і лишається тільки думати, або він в полоні якимось чином, або друге страшне, розумієте?
Пані Наталя, давайте сподіватися на краще і вірити, що Дмитро живий і що з ним все в порядку. Я хочу звернутися до херсонців. Отже, якщо ви знаєте Дмитра Злобарєва, а може, якщо хтось його впізнав на фото і готовий сказати, де його шукати, відгукніться, будь ласка, ми дуже чекаємо. А далі у нас знову пошук по фотографії. Лариса Гасанова розшукує свого сина, тридцятип'ятирічного киянина Сергія Заваригіна. Мама втратила з ним зв'язок ще на початку війни, коли виїхала за кордон. Сергій тоді нібито планував жити у друга Олександра Рюміна і е, працював у Варусі в академмістечку. Після бойових дій у передмісті Києва Лариса почала хвилюватися, чи не потрапив часом її син у полон. Вона знайшла фото з Оленівки, на якому був дуже схожий е, на нього чоловік. Так от, у Сергія є особлива прикмета, дуже примітна. На черепі ліворуч е, у нього досить така глибока виїмка. Це наслідки трепанації черепа. У пошуках сина Лариса написала його другу у Фейсбуці, але той, на жаль, повідомлень не читає. Будь ласка, ми дуже просимо відгукнутися людей, які, які знайомі з Сергієм Заваригіним і знають, де він і що з ним сталося. Ми дуже чекаємо також на відгук і від Олександра Рюміна. Лариса дуже непокоїться за сина. Протягом цієї жахливої війни багато тисяч українських дітей були викрадені і незаконно вивезені до Росії. Українській владі вдалося верифікувати дані дванадцяти тисяч дітей, але з них вдалося повернути додому лише сто двадцять п'ять. Про це заявила радниця уповноважена президента України з прав дитини та дитячої реабілітації Дар'я Герасимчук. Так от, одна з тих ста двадцяти п'яти дітей – одинадцятирічна Єва Лебеденко. Ось її драматична історія.
Це Оксана Лебеденко. Вона військовий медик, служила на Дніпропетровщині, а її одинадцятирічна донька Єва жила з дідусем і бабусею у Вовчанську. Це місто було окуповане загарбниками у перші години повномасштабного вторгнення.
Оксана не знаходила собі місця, адже зв'язку з родиною не було. Так само хвилювалася і Єва.
Я дуже тоді переживала більше не за себе, а за свою маму, тому що вона, ну, працює в З С У, я дуже за неї переживала. Ну, я думала, що їх можуть розбомбити, що може якісь ранення отримати.
Так родина виявилася розділеною. Час минав, а інформації не було. У вересні, коли Оксана отримала контузію і опинилася у шпиталі, їй нарешті вдалося зв'язатися з рідними через інтернет. Тоді вона почула найжахливішу новину. Одурманений російською пропагандою, її рідний брат зі своєю сім'єю виїхав до Росії і забрав із собою Єву. І повертати Оксані дитину він не збирався.
Крик, сльози, відчай. Тим паче, що мені не хотіли повідомляти, куди саме її вивезли, в яку область. Мені не надавали можливість зв'язатися з нею по телефону. Ну, реакція була така, мені здавалося, що я, ну, втратила саму себе.
Жінка довгий час вмовляла родичів повернути Єву додому, але ті були невблаганні. Тоді Оксана написала заяву до поліції і лише після цього почула голос доньки.
Я пам'ятаю, що я запитала, кажу: донечка, як ти себе почуваєш? А вона сказала: мама, все добре. Кажу, ти не голодна? Вона каже, ні.
Оксана пообіцяла доньці, що обов'язково забере її. Брат поставив умову – вона сама має приїхати по Єву. Для неї, військового медика, це було вкрай небезпечно, але в момент відчаю Оксана ладна була піти й на такий крок. Та зрештою, після чотирьох місяців очікувань, Єву таки вдалося повернути в Україну. Допомогли волонтери і такі самі мами, як Оксана.
Я ее почти год не видела.
И до конца не верю, если честно. Поверю, наверное, коли вже окажемся дома.
Оксана звільнилася зі Збройних сил і поїхала з донькою додому. А там на Єву чекав сюрприз – собака, про якого вона давно мріяла.
Ми дуже раді, що Єва Лебеденко уже вдома і що більше їй не загрожує сирітство в чужій і ворожій країні. І ми віримо, що наша держава допоможе повернути усіх наших примусово вивезених дітей, адже їхнє щасливе майбутнє можливе лише у вільній і незалежній Україні. Ну а ми продовжуємо шукати людей. Наш сайт допомога уа крапка інфо, електронна пошта шукає собачка Укрнет. Ми шукаємо, бо хочемо знайти наших усіх до одного.